Ну що, всіх вітаю на моєму новому відео, яке я ще не знаю як назову, але тим не менш. Сьогоднішнє відео буде про дві гонки, які проходили на трасі Фуджі в онлайні. Перша гонка — це була одна із найперших гонок на кермі в цілому, в рейтингу D. Ну а друга вже з декількома десятками годин накату в B рейтингу. Напевно, я не буду затягувати, якщо що, про все розкажу протягом гонки. Але в загальному Фуджі — це жахлива траса для адаптації до керма. Ну і як ви можете побачити, наша перша гонка починається. Насправді відразу видно, що ми на низькому рейтингу. Хтось прогавлює точку гальмування, хтось не попадає в апекс. Я на 10-му місці за один поворот. І вже другий поворот, дуже тупа атака Ауді проти Мерседеса, і ми вже восьмі. Третій поворот. Ледь не втрачаю керування над автомобілем, але втримую восьму позицію. Гонка триває. Ну що, кінець першого кола. В цілому ми не вбилися, відіграли 4 позиції, і в цілому це good. І от перший поворот другого кола, Мустанг пропускає точку гальмування, серія контактів між суперниками, і я вже на шостій позиції. Далі Порш досить агресивно намагається забрати у нас позицію, і успішно. Ледь не вбиваюсь, далі атакує Мустанг, і я все ще на восьмій позиції. Насправді я намагаюсь їхати на максимальному сейві, тому що на кермі вирулити авто в критичний момент поки що не вмію. А тим часом Мустанг втрачає керування над автомобілем, і я вже на сьомому місці. Штрафна зона в кінці другого кола, і за рахунок штрафу Порше я встаю на шосту сходинку, що, до речі, вже непогано. Їдемо далі. Попереду пілот не втримує керування над автомобілем, і ми вже на п'ятій позиції. О, чудо, без боротьби на п'ятій позиції. Ха-ха. На останньому повороті ледь не вбився і наближаюсь до четвертого кола.
І тут на першому колі італієць на Феррарі втрачає керування над авто, і я вже на четвертій позиції. Ну нічого собі. 8 позицій за 4 кола. Потужно. Ну і в результаті, як ви можете побачити, я закінчив цю гонку на четвертому місці. Не знаю, чи я значно підняв рейтинг на той момент, але я думаю, якщо ви дивитесь мене давно, то звернули увагу, що я 3 рази ледь не вбився. Практики дуже замало. Але чи покращив я вміння в гонці, яка була через пару тижнів? Зараз подивимось. Насправді ця друга гонка — це не якийсь там шалений прорив чи щось таке. Просто тут буде показником саме моя технічна можливість тримати стабільний темп. І побачимо, чи мої вміння покращились. А в цій гонці я попрошу вас звернути увагу на пару речей. Ну, по-перше, на те, що я тут вже поставив непогану таку кваліфікацію і стартую із третього місця. По-друге, зверніть увагу, що дистанція це 15 кіл, і це немало. Ну і по-третє, я заспойлерю, що тут обов'язковий пітстоп і використання двох комплектів шин. Все, тепер до гонки. Старт даний. Поїхали! Британець позаду пропускає точку гальмування, пролітає нас, ледь не вибиваючи, але в результаті вбиває іншу Феррарі. І ми тільки завдяки удачі стаємо на другу сходинку. Часом на зараз головна задача — це втримати позицію, ну і по можливості поборотися за першу. Ну і в кінці першого кола до нас нормально так під'їхав німець на Феррарі. Невже буде боротьба? На щастя, ні. Він вирішує не атакувати, і я продовжую свою гонку на другому місці. Початок третього кола, він все ще у нас у сліпстрімі, але все ще не атакує, що для нас супер вигідно. Працюємо в команді. Кінець третього, початок четвертого кола, і я хочу, щоб ви звернули увагу на мій темп. При тому, що я їду без АБСу, немає ніяких неконтрольованих ситуацій. Мікрозноси тепер вже контрольовані, темп досить стабільний і в цілому швидкий. Прогрес у порівнянні з першою гонкою відчутній.
Початок сьомого кола, і наш конкурент, який був попереду, поїхав на пітстоп. Тимчасово наша позиція перша. Головна задача — їхати що є сили і тримати максимально крутий темп. Можливо, в нас є шанс поборотися за топ-1? До речі, зараз я їду на менш швидкому середньому комплекті гуми. Далі на мене чекають більш швидкі м'які. Якщо моя стратегія виявилася правильною, я справді не виключаю шанс на чемпіонство. І от кінець 10-го, початок 11-го кола, і німець нас дуже легко пройшов, залишивши далеко позаду. Чомусь я думав, що я зможу нав'язати йому боротьбу, але, як виявилось, темп німця просто космічний. З кола в мене він навозив по 1,5-2 секунди, будучи на мідаках, при тому, що я був на софтах. Рівень середнього А плюса. І от 15 коло, як ви можете побачити, я так нікого і не наздогнав. Але й мене не наздогнали. Я тримав шикарний темп. Мене ні разу не розвернуло, і в цілому повторюсь, прогрес відчутній. Фініш. Я не буду затягувати, але скажу чесно. Адаптація до керма мені дається дуже складно. Мені тяжко контролювати машину. Мені тяжко контролювати емоції, коли не можу втримати машину. Мені тяжко тренуватись, бо не маю достатньо годин накату. Але навіть так я зберігаю оптимізм і маю надію, що далі на нас чекає ще багато контенту і багато цікавої, запеклої боротьби. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, і якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі!